Шевченківський район. Тут знаходиться ось ця котельня. Вона забезпечує гарячою водою більше двох тисяч споживачів. Теплову енергію тут виробляють за рахунок біопалива. Це економить природний газ, а ще не шкодить екології. Для палива використовують гілки. Їх треба аж три тонни на добу. Спочатку на цьому складі їх переробляють у тріски, потім деревину спалюють у котлі.
В результате сжигания э, уходящие газы обогревают, э, нагревают воду и образуется э, теплоноситель, который подается на э, водоподогреватель и с водоподогревателя уже подается на потребителя посредством э, сетевых насосов горячей воды.
Розповідь про роботу котельні уважно слухають діти. Вони тут на екскурсії. Її влаштували в рамках Днів сталої енергії. Вони триватимуть у Запоріжжі тиждень. Дітям розповіли, для чого потрібні котли та інше обладнання, а також показали, як гілки переробляють у тріски.
Мне понравилась котельня, ну, потому, э, потому что там э, вот это понравилось сам отсек, куда кидают щепку, и а, костер, ну, она сжигается. Вот это. И трубы понравились котельни.
Тепер діти будуть знати, звідки у їхніх квартирах з'являється гаряча вода. Педагоги кажуть, змалечку розповідають дітям, наскільки важливо зберігати природні ресурси та екологію.
Дети увидели агрегаты, которые нагревают а, воду, дети увидели, как делается щепка и поступает а, огонь. Ну, детям всем интересно, а, очень интересно было рассказано, доступно, чтобы дети имели представление о том, как мы получаем горячую воду. Дети очень много спрашивали, очень много спрашивали о кнопках, а, за что они отвечают, можно ли их нажимать.
Зараз котельня не працює в повному обсязі. Тут ремонтні роботи. Коли вони закінчаться, звідси гаряча вода буде йти до жителів Військбуду. Побачити, як працюють котельні, зможуть діти в усіх районах міста.